День вишиванки в Державному університеті інтелектуальних технологій та зв'язку розпочали святкувати у 2018 році за ініціативи співробітників бібліотеки. Оскільки наші бібліотекарі мали вдома деякі вироби, вони запропонували, а чому би це не показати на загал? І з того часу ми зібрали вже дуже-дуже багато вишиванок, предметів уживаного прикладного мистецтва. І із задоволенням кожного року показуємо нашим співробітникам, студентам, викладачам та мешканцям міста.
Я, мабуть, родилася в вишиванках, тому що в сім'ї вишивали всі, незалежно хто чим займався, лікарі, вчителі, бабуся з Тернопільської області, і вона нам кожній зробила таке придане. І коли я ці вишиванки принесла, в 2014 році ми провели дату 200 років Кобзаря, то на ці вишиванки звернули увагу студенти з Кавказу, азербайджанці, вірмени, і їх зацікавили ці кольори. Пізніше, коли перший день вишиванки проходив, наш професор Ворніков привів людей з худграфу, спеціалістів, і вони проакцентували, що оці всі вишивки – це гобеленовий стиль. Мене це зацікавило, я почала читати в наших журналах, і от в журналі «Хроніка», який ми одержали того часу з Києва, було написано така історія, що Данило Галицький, рятуючи від османського іга вірменських купців, запрошував до себе на проживання. Ви знаєте, що у Львівщині велика діаспора вірмен, і ось вони йому за це вдячні, прокладали дороги, торгові шляхи на схід. А їхні дружини привнесли в культуру вишиванки Галичини ось цей гобеленовий стиль і свої кольори. Ось зверніть увагу, тут кольори червоний, жовтий і, як кажуть на західній, цегловий, тобто жовто-гарячий і чорний. Ну, а гуцули і поліщуки та львів'яни додали колір смереки, колір листя зелений. Це дуже стара річ, це нижня спідниця, називалась піттечка, і воно також виткано у таких кольорах сходу. Це цегловий, це блідозелений, темно-вишневий, жовтий. Вдягали її у свята, у будні дні. Спідниця була проста і не вишита.
Отут вишиванка, яку я вишила, мені було років 12. Тут в цій вишиванці квіти степу. Вишивки мають такий от край. Він не має ні початку, ні кінця. Це замкнуте коло або замкнутий еліпс. І це означає у нашій українській міфології, що життя не має ні початку, ні кінця. Воно просто переходить в іншу іпостась. У деяких народів це дерево. У наших вишиванках тут от немає цієї вишивки, але обов'язково вишивалися букет квітів і мали стовбури. Розумієте, стовбури. Тому що середня частина – це ми. Якщо ми духовно піднімалися, писали музику, там, вірші, досягали чогось вищого в мистецтві, то наша душа завдяки своїм тим духовним напрацюванням досягала до богів. І це була верхня частина дерева, це були квіти, листя. Також існував потойбічний світ, це було коріння, це було підземелля, але залежно від того, як себе людина вела в цьому світі, що вона заслуговувала, вона попадала, ну, вже в християнській міфології це був або пекло, або рай. І люди старалися, ну, якось себе проявити у цій творчості. Кожна сім'я мала свої традиції.
Кожна вишиванка – це не просто річ, це унікальний код, це ідентичність нашої нації. Ми всі частинка великої історії, вишитої нашим, ну, болем, боротьбою і красою. Це не просто одяг, а це як тепла пісня на тілі. Тому бережемо українське, носимо вишиванки.